Дуже дякую, дорогий, дорогий друже Марку. Дякую тобі за все, пане прем'єр-міністре, шановні члени наших делегацій, шановні присутні, журналісти, харків'яни. Сьогодні ми у вашому місті, сьогодні ми в Харкові разом із паном прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте. І це надзвичайно символічний абсолютно візит. Це візит, який демонструє шлях, який ми пройшли разом, які пройшли наші відносини, я б навіть сказав, відносини між Україною та Нідерландами. Ми разом після 2 років повномасштабної війни. Разом. Ми разом після 10 років злочинної російської агресії. Ми разом захищаємо наших людей і наші цінності, і ми так само разом маємо перемогти у цьому захисті і у досягненні наших цілей, бо життя в Україні, життя в наших державах, життя в таких містах, як Харків, обов'язково переможе. І саме з Харкова в 2014 році у Нідерланди повертали тіла людей, убитих в катастрофі MH17. Сьогодні ми зустрічали з Марком, з громадянами України, з хлопцями, які там от знаходяться. Так, ми вам дуже вдячні за ту вашу роботу, за вашу велику працю, як ви допомагали нашим партнерам і допомагали всім сім'ям отримати назад рідних та близьких. Мені здається, це так важливо. Тоді у катастрофі загинуло 298 людей, із них 193 громадянини Нідерландів. Дорослі, діти, цілі, цілі родини, люди з більш ніж 10 країн, наймолодшому загиблому рік, найстаршому 82 роки. Відтоді увесь світ почав розуміти, що насправді означає російська агресія, що означає війна. Терор ніколи не знає кордонів, і будь-яка країна, будь-який народ можуть постраждати, коли хтось один починає жорстоку терористичну війну. І саме тому так важливо спільно протидіяти терору. І я хочу подякувати особисто, особисто тобі, Марку. Дуже я тобі дякую за все, що ти з нами, і твоєму уряду, і твоїй команді, і твоєму народові. Я дуже вдячний за те, що ви принципово, дієво нас постійно підтримуєте у битві за наше життя.
Також хочу подякувати за кожен пакет військової підтримки, за лідерство Нідерландів в оборонних коаліціях, за таку потрібну допомогу консолідації Європи і усього вільного світу заради того, щоб ми вистояли та змогли захистити свою державу, змогли захистити своїх людей, щоб могли реалізувати шлях до миру, нашу формулу. І тут, у Харкові, на 100% очевидно, що Росія веде злочинну війну. Її мета тільки знищення. Наша мета – зупинити російський терор, зберегти якнайбільше людей і повернути життю, та просто повернути життя, повернути життю нормальність. І щоб не доводилось прокидатись через сирену повітряної тривоги, щоб всі діти могли знов безпечно ходити в школу, в звичайну школу. Сьогодні ми з Марком відвідали школу тут, у Харкові. Так, це просто такі відчуття. Вони неповторні. Вона підземна, у метро, я другий раз там. І ми бачили цих дітей, бачили їх очі, їх посмішки, вони такі живі. Ну і це таке щастя ж бачити таке майбутнє, таких українців. І ці діти, вони сьогодні можуть вчитись так в таких складних умовах, але тим не менш один з одним і бути у безпеці попри війну, але поки що немає досвіду до освіти офлайн у всіх наших дітей. І ми маємо зробити більше, маємо повернути всім нашим людям елементарну нормальність. Зупинити Росію – це наш спільний обов'язок. Сьогодні ми, Україна та Нідерланди, уклали нову двосторонню безпекову угоду, угоду про гарантії та співробітництво, яка формалізує в одному документі увесь спектр нашої взаємодії зараз і, що важливо, найближчі 10 років. Всі сфери: оборонна співпраця на землі, в небі, на морі, співпраця технологічна, політична, економічна. Ми зацікавлені у спільних виробництвах, зокрема у розвитку оборонно-промислового комплексу, у відповідних інвестиціях, тобто у забезпеченні наших сил оборони ефективною зброєю, а наших народів спокоєм, вірою в завтрашній день. Я вдячний тобі, Марку, за фіксацію важливих речей в цій угоді і обсяг військової підтримки на цей рік 2 мільярда. Дуже дякую. Це дуже конкретна, дуже потужна підтримка. І саме в цьому році ми маємо досягти таких результатів, які дозволять нам наблизити закінчення війни на справедливих умовах. Нідерланди вже надають нам вагому підтримку для захисту неба і у зміцненні нашої ППО, і у наближенні того моменту, коли в українському небі з'являться перші українські F-16 від наших партнерів, і ми маємо зробити ще значно більше, всі партнери, Разом, щоб дати надійний захист нашим містам і громадам, і таким містам, як Харків. Наша безпекова угода з Нідерландами містить чіткі принципи щодо санкцій проти Росії, щодо необхідності направити російські активи заради захисту від російської агресії, а також щодо українського шляху в Євросоюз і НАТО. Вдячний Нідерландам за те, що ви розумієте справжнє значення та потенціал України, які додають сили усій нашій європейській спільноті. І окремо я хочу подякувати сьогодні Нідерландам і тобі, Марку, за принципову і сильну позицію щодо необхідності створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії та щодо повного відновлення справедливості. І кожен воєнний злочин росіян та сам первинний злочин агресії повинні отримати законні справедливі вироки. Це важливо і для тих, хто постраждав через російські дії, хто втратив рідних, а також і для недопущення повторної агресії. Я впевнений, що ми зможемо це зробити, щоб такі справедливі вироки прозвучали в суді, прозвучали в Гаазі. І знаєте, багато лідерів були в Україні і були тут, щоб підтримати нас, вас, людей наших. Але ми особливо цінуємо те, що, Марк, ти сьогодні в Харкові, у місті, яке витримало стільки всього, витримало вже так багато знущань, ударів і вистояло. І я дуже вдячний за це міцності харків'ян. Ми маємо всі вистояти і перемогти. Ще раз тобі дякую за цей візит, за підтримку. Дуже дякую. Слава Україні! Thank you so much.
Заява прем'єр-міністра Королівства Нідерландів Марка Рютте.
President Zelensky, dear Volodymyr, thanks for inviting me here today. I've been greatly moved by what I've seen and heard today. This proud city bears the scars of 2 years of Russia's military assault. Putin is trying to destroy Kharkiv with airstrikes. His goal is to break the will of the people who live here. But the opposite has happened. The people of Kharkiv will not be broken. Despite the constant atmosphere of threat, uncertainty and hardship in which they exist, they are moving on with their lives. They are keeping the city going and supporting each other. We saw an extraordinary example of that this morning, and you already mentioned it, when we visited an underground school. It's appalling that the children of Kharkiv are having to endure this, all because of Putin's brutal aggression. But at the same time, the resilience, the courage, and the determination of these children and their teachers are a true beacon of hope.
Hope that inspires your people to keep fighting. Hope that encourages your allies to keep supporting Ukraine. Which is precisely what we will do, now and in the future. And not just with fine words, for words won't defeat a tyrant like Putin. The task facing all of Ukraine's allies is clear. Do whatever you can to provide what is needed as long as it takes. That's the only way Ukraine can defend itself against Russia's aggression. It's the only way to halt Putin's expansionism. We in the Netherlands are convinced of this. And that's why we are supplying at least 2 billion euros in military support this year, which brings the total commitment now to 6.3 billion. And we are constantly looking at what else we can do to help Ukraine. Today, indeed, we are taking together a big step by signing a 10-year security agreement between our two countries. A step that demonstrates the Netherlands' long-term commitment to Ukraine's security and freedom. Ukraine is now assured of our ongoing support and engagement in the future, across the full spectrum of defense cooperation, as well as in the areas of reconstruction, sanctions, and the fight for truth and justice. We stand side by side with Ukraine. And in the here and now, we will continue providing direct military, financial and humanitarian support. And we will keep looking at other ways we can help. For example, some recent purchases. We will donate 22 military patrol boats from the Dutch Police and Border Patrol, as well as three CB-90 combat boats. We have bought 4 radar systems and at least 9 howitzers, which will come on top of all the other stuff we have already provided. It's clear that Ukraine's armed forces urgently need more air defense missiles and more artillery shells. So our focus is on ramping up our defense production and finding ways to alleviate shortages in the short term. For example, the Netherlands will contribute to the Czech Republic's initiative to purchase 800,000 artillery shells. And these will be available soonest in the coming weeks. In Paris on Monday, I announced that we will spend another 100 million euros on this. I can now announce that our contribution will be 250 million euros, so a quarter of a billion. And I very strongly suggest that my colleagues in Europe and in NATO will follow this, and that we will all do whatever we can to make sure that these shells are delivered to Ukraine as soon as possible.
We are also doing all we can to get F-16s in the air over Ukraine as soon as possible, in order to give Ukraine air superiority. So I hope the message is clear. We stand shoulder to shoulder with Ukraine, and a broad coalition of like-minded countries stands with us. The more Putin tries to sow division, the more he will meet with unity and resolve. Volodymyr, the bond between Ukraine and the Netherlands acquired an added dimension on the 17th of July 2014. On that day, 298 innocent people lost their lives when flight MH17 was shot down by a Russian missile over eastern Ukraine. Almost 10 years now have passed since then, but for many of the families, the wounds are still raw, the grief still intense, the loss still incomprehensible. And today, many thousands of Ukrainian families are mourning the loss of their sons and daughters, their fathers and mothers in this war. They are mourning loved ones who are suddenly gone. And we mourn with them, united in grief. This morning, I indeed had the opportunity to meet some of the many people who have been helping here in this proud city of Kharkiv. Because from this city, the remains of the MH17 victims were flown home. And again, thank you. It was a moving and emotional moment for me, and also for my country. A moment that invited us to pause and to reflect. But also a moment that showed conclusively how this tragedy has forged an enduring bond between our countries, and how inconceivable it is that Putin and his thugs can win this barbaric war. Ukraine must prevail. Humanity must prevail. Peace and justice must prevail. Thank you.
Thanks.
Дякую. Шановні журналісти, є можливість поставити кілька запитань. І почнемо з Суспільного. Суспільне Харків, будь ласка.
Вітаю, пане президенте, пане прем'єр-міністре. У мене, пане президенте, до вас два коротких питання. Взаємопов'язані вони – це про повітряну безпеку і про наземну безпеку міста Харкова. Скажіть, будь ласка, щодо повітряної безпеки. Чому в Харкові все ще немає системи протиракетної оборони, яка була б здатна закрити місто від російських С-300? І чи є загалом у Ставки Верховного Головнокомандувача якісь плани захисту Харкова від ракетних обстрілів? І друге питання – це про наземну безпеку. Як Ставка оцінює ймовірність повторного наступу росіян на Харків з будь-якого напрямку? І у зв'язку з тим, чи порадите ви харків'янам, жителям Харкова, які евакуювалися раніше, повертатися до Харкова? Пане прем'єр-міністре, ви розповіли про надання цього року допомоги в розмірі 2 мільярдів військової допомоги. Скажіть, будь ласка, чи не могли б ви трішки привідкрити, який буде Яка буде номенклатура? Що ви передасте і наскільки близька перспектива надходження в Україну F-16? Дякую.
I can start. Thank you. Дякую вам за запитання. Сьогодні у нас був детальна була розмова, і команда Марка могла подивитись на такий брифінг від головнокомандувача Сирського та міністра оборони. Багато різних деталей щодо захисту України, неба і безпосередньо Харкова, Харківського регіону, Куп'янська, Ізюму тощо. Тобто ми розуміємо всі виклики. Главком і міністр оборони знають, над чим працювати. Посилюється цей захист. Я не буду вам говорити, яким чином, що маються на увазі не інформувати зайвих людей щодо кількості наших воїнів і техніки. Наші партнери знають, чого нам не вистачає, щоб бути дуже потужними. Це стосується не тільки, до речі, Харкова, а в цілому стосується прикордонних міст або міст, які вздовж контактної лінії зараз знаходяться. Особливо деокупаційних міст, містечок маленьких, там, де дуже, зовсім дуже складно. Можна з вами дуже довго говорити про те, що чим збивати С-300, і ми розуміємо, чого не вистачає. І мало того, що це дуже складно. Ми знаємо, які високі ризики, коли у тебе до хвилини потрапляє в ціль, цивільну ціль, ракета росіян. Ми розуміємо, що тут треба комплексний захист і, ну, напевно, найголовніше діяти не тільки посилюючи ППО Харків і цей в цілому регіон, а, якщо чесно, ми з вами розуміємо, що треба відтисняти росіян на довшу відстань. По-іншому повністю захистити Харків буде дуже складно, навіть якщо ми ще посилимось відповідними сучасними системами протиповітряної оборони. Але не просто так тут Марк, і ми про це дуже багато говорили і шукаємо можливості посилити ППО Харків у будь-якому випадку. Це сьогодні для нас є завдання. Коли ми посилюємо той чи інший регіон, ви повинні знати, що для нас пріоритет завжди, як я вам сказав, прикордонні міста і, ну, міста з критичною інфраструктурою, І це факт. Про наші оборонні підприємства, де вони, як вони релоковані в нашій державі і чим ми їх захищаємо, говорити не буду. А ще ви запитали про щось, вибачте.
Про захист наземний, не протиповітряний, а наземний.
Я про це вже відповів.
Про ймовірність наступу на Харків з будь-якого напрямку. Що робити харків'янам?
А, щодо повернення харків'ян, ви сказали.
Залишатись?
Ну, <clears throat> розумієте, я не вважаю, що поки що Харків так захищен, щоб я мог радити людям повертатися. Це вибір харків'ян. На сьогодні це так. Якщо ми будемо потужно захищені, а я би навіть не так сказав, не якщо, а коли це станеться, обов'язково будуть сигнали від мене і від наших військових передусім. А на сьогодні воюємо, і ті цілі і задачі, які я вже вам сказав, ми будемо виконувати.
On air defense, just adding one element, which was the Paris meeting last Monday. And the President of Ukraine gave a very moving speech introducing that meeting where over 15 or I think even 20 countries were present. And there was the priorities 1, 2 and 3 coming out of the Paris meeting was shells and air defense, shells and air defense, shells and air defense. It's crucial. And we know that in many parts of the world there are still systems available who are not immediately necessary to defend their own countries, these countries who have these systems available and who could deliver them directly or indirectly to Ukraine. So we have to do everything, and we are working on this with a big group of countries to make sure that more is coming to Ukraine, as 200s, as 300s, Patriots, whatever, as long as it helps to take out the threat. And that's crucial. Even trying to ramp up the production of systems ourselves in Europe. Then your second question on the 2 billion and then bringing the total commitments to 6.3 billion. Basically, what we are doing is work on three fronts. One is what can we deliver? And we have done a lot, and we are still looking into what we can do more nationally, bilaterally with Ukraine. Secondly, making sure that we build these coalitions in Europe and with colleagues in NATO and outside NATO in the Western Hemisphere to make sure that we deliver what is necessary to Ukraine. That costs money, so we need to make those commitments in our budget. That's the 6.3 billion.
And thirdly, buying on the world market. And that's always a bit secret where and how that is done, because not every country wants it to be known that their stuff is going via or directly into Ukraine. But we are doing this with a large group of countries, and that is delivering a lot of the stuff to Ukraine. On the F-16s, we are on schedule. That means that later this year they will be flying over Ukraine, but there is still a lot to be done. And one of the things we agreed today is to speed up the process in that sense that we want to make sure that there are no bottlenecks not yet known, which might lead to delay later, or that there are options to speed up now, which we are not using because we have not discussed them. So we will ask our defense ministers to work on this together with the other partners like Norway and Belgium and of course Denmark and others who are involved in the F-16 coalition, because Ukraine need to have this air superiority as soon as possible.
Дякую. Друге запитання теж від суспільного мовника, але Нідерланди, НОС, будь ласка.
Доброго дня, пане президенте, пане прем'єр-міністр, НОС, Суспільний мовник Нідерландів. В мене питання до вас, пане президенте, в чому особливість цієї безпекової угоди і чим вона відрізняється, можливо, від інших угод, які ви підписали від імені держави з іншими країнами? І до пана прем'єр-міністра питання, які найкращі можливості буде застосовувати Нідерланди саме в реалізації цієї угоди? Що це буде: розвиток систем протиракетної оборони, авіації, можливо, ленд-армії? Ну, от, будь ласка.
Shall I maybe start, because this is the Dutch news <laughs> broadcaster?
Yeah, please, please, please. Yes. Yeah.
Oh.
I heard the language, you are right.
<laughs> The language was a bit not very Dutch. <clears throat> What we try to focus on is on, of course, where we have our particular strength, and that is air defense. That means F-16s, but also ground to air missile defense. And secondly, what we can do in the maritime area. So, and shells. So on all these issues, you will find language in the agreement. Then, of course, we will try to do everything to help Ukraine, to bring Ukraine to NATO standards, to help Ukraine with EU accession, to speed up that process, and then particularly on the Volodymyr Zelensky peace plan, line item 7, which is about accountability. We are involved in every aspect of the peace plan, but particularly because The Hague being the international city of peace and justice, we are involved in line item 7, peace and justice, and making sure that those responsible will be held to account. And that means setting up a aggression tribunal as soon as possible. We already have a loss and damages register in The Hague. We already have worked on gaining all the evidence around aggression, and we are particularly active with others in trying to get back to Ukraine the abducted children. So on all these issues we are working. You will find all that back In the agreement, and therefore this agreement is not unique, because also the other agreements will focus on a lot of areas, but you will find, like in other agreements, that we will focus on particularly the strengths we can supply and where we are unique compared to the others.
Ну, в принципі, прем'єр-міністр все сказав, що стосується цієї угоди. На дві речі я б звернув би увагу. Є спільні речі, і дійсно, як сказав Марк, this is not unique, але завжди є але. Так, є і відбудова, і санкційна політика, посилення оборони тощо. Дві речі, які тут є, це F-16, і це факт, у нас будуть літаки від Нідерландів, ми вдячні за це і очікуємо в цьому році вже першу частину цих літаків. І друге, на що б я звернув увагу, також, в принципі, сказав вже Марк, це той трек, до якого не всі країни поки що долучились, а лідерські позиції свої Нідерланди тут показала, це accountability, так, відповідальність і, перш за все, трибунал. І тому я вважаю, що це дуже сильні сторони цієї угоди.